Любі друзі, запрошую вас на заняття з ліплення.
Калина – це рослинний символ України. Саджають її біля хати, щоб весною цвітом милувала, а зимою від застуди лікувала. В народі кажуть, без верби і калини немає України. Тож пропоную зліпити сьогодні калину.
Для цього нам знадобиться аркуш паперу або картону з намальованим кущиком, червоний пластилін та дощечка.
З червоного пластиліну робимо красиві та гарні ягоди. Відчіпуємо невеличкий шматочок і скочуємо його у кульку. Ось скільки у нас з вами їх виходить. І ще скочуємо, скочуємо. Дуже багато їх треба наробити. Тепер беремо по одній нашій ягідці і притискаємо до гілочок нашого кущика. Дітки, ось такий кущик калини в мене вийшов. Бажаю вам успіхів та чекаю з нетерпінням на фото ваших робіт. До зустрічі!